Цей район з'явився на околиці Черкас в шістдесятих роках і повністю змінив обличчя міста. Перетворив Черкаси з провінційного курорту на місто хіміків. Саме тут, вперше в Черкасах, з'явились знамениті хрущовки. Восьма серія проекту «На районі» про хімселище. До шістдесятих років Черкаси були відомі більше своєю природою, зеленню, човнами та Дніпром. Але у шістдесятих все змінилося. Стару митницю затопили, з'явилось Кременчуцьке водосховище, і тисячі родин переселялися звідти на пустир за містом. Там же, на околицях, радянське керівництво вже проєктувало потужні хімічні підприємства. До Черкас йшла велика хімія, слідом за якою народжувався і новий мікрорайон.
Після утворення в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Черкаської області е, постало питання про розвиток економіки краю, тому що до цього часу Черкаси були звичайним районним центром Київської області. І серед пріоритетів було визначено десь в кінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих років розвиток хімічної промисловості, тобто спорудження хімічних підприємств.
Історія хімселища починається звідси. Наприкінці п'ятдесятих років тут, тоді ще далеко за містом, почали будувати селище хіміків. У цих одноповерхових бараках проживали колишні ув'язнені, перші будівельники хімічних гігантів.
Когда стал вопрос о строительстве химкомбината, рабочая сила понадобилась. Руководители того периода пришли к такому мнению, что следует черпать, как у нас всегда, <laughs> эту силу в районе заключенных. На строительство комбината химии, вообще в этой промышленности нашей, набирали тех, кто уже освобожден от конвоирования, кто имеет сроки, небольшие сроки, не за небольшие злочины. Нужно было, конечно, создать соответствующую инфраструктуру для них. И улица, она тогда была Энгельса, прямо была продолжена на генплане. И проспект Химиков, тогда не был проспект Химиков, а только наметка была. И вот на перекрестке вот этих улиц Выделил участок, где должны были разместиться рабочие комбината. Выбрали соответствующие помещения, это бараки, одноэтажные бараки, деревянные. Сейчас они вон обложены уже кирпичом. И поселок этот рассматривался как временный, только для строительства. И вот можете себе представить, сколько он уже существует.
У пам'яті одного покоління на околиці одноповерхових Черкас почали зводити корпуси виробничого об'єднання «Хімволокно» і шовкового комбінату. Черкаський шовк творять люди з щедрою душею, такі як кавалер ордена Леніна, почесний громадянин Черкас Євдокія Іванівна Титаренко.
Дільниця, на якій я працюю, являється експериментальною дільницею. На ній багато народжувалось хороших ініціатив, цінних ініціатив. Наприклад, рух наставництва розпочався на цій же дільниці. Потім рух багатоверстатництва теж на цій дільниці. У нас дуже багато молоді.
Хімічні підприємства запускали чергами, поки будувався один цех, поруч вже закладався інший. Втім, найпершим підприємством став завод штучного волокна, який згодом став виробничим об'єднанням «Хімволокно». У стінах цього заводу близько сорока років працював Олександр Петренко. Тут він пройшов шлях від майстра до головного технолога та начальника цеху.
Якщо взяти, що мені сниться, то вісімдесят відсотків завод сниться. Сниться, що я приходжу в цех, а стоїть ряд. А що він питає, чого стоїть ряд? А ти що, дід? Та я ж говорю, тут стільки прав, ви остановили. Просипаюсь у поту, жалко, вспоминаю. Ну, знаєте, як ото, всі кращі роки молоді пройшли тут. Наш завод вступив е, у строй е, п'ятого червня шістдесят першого року. Завод мав два, дві площадки. Це перша площадка, де знаходилось перше і друге виробництво. Загальний випуск шовка сорок тонн в сутки. Освоїли нитку овілан, називалась, типу шерстеобразної, і з нього випускали коври. Зараз багато черкащан мають у себе в домівлях віскозні коври. Випускали ми сорок тонн в сутки целофана. Целофан йшло для потреб пищевої промисловості. Ковбасна оболонка, потім поліграфію, оце сигарети, упаковка, все целофан. Ми снабжали Радянський Союз і за кордон, поставляли і шовк, і целофан. Рядом шовковий комбінат, ми поставляли туди віскозну нитку. Низьких номерів, це шістдесятий, сімдесят п'ятий, і високий, сто двадцятий, сто п'ятдесятий номер метричний. От сто двадцятий тонка нить, в одному грамі сто двадцять метрів. Паутинка.
Завод «Хімволокно» відкрився першим на районі і першим же закрився у дві тисячі п'ятому році. Сьогодні від нього залишилися лише велетенські порожні приміщення, а також ТЕЦ – теплоелектроцентраль, яку збудували для забезпечення потреб заводу в теплі та електриці. ТЕЦ досі працює і опалює більшу частину Черкас.
Здесь же, в Черкасах, соткут из этих волокон ткани с нежными названиями Черкащанка, Ручеек, Славутич, Садко. Большинство изделий шелкового комбината имени шестидесятилетия Великого Октября удостоено знака качества.
Колись ця територія була на околиці міста Черкаси. Тут був пустир. І в шістдесят п'ятому році була прийнята постанова про розпочаток будівництва Черкаського шовкового комбінату. В шістдесят сьомому році, восьмого грудня, були випущені перші метри сурових тканин. Я приїхав сюди особисто в сімдесятому році, після закінчення інституту. І на протязі всіх цих років працюю на Черкаському шовковому комбінаті. На комбінаті в той час працювало п'ять тисяч шістсот чоловік, коли ми запустили всю чергу комбінату. чотири тисячі триста сімдесят шість жінок, а остальні мужчини, мужики. Звичайно, спеціалізація комбінату була спланована таким чином, що на Черкаському хімволокно виробляється штучний шовк, а ми повинні були левову частку цієї сировини переробляти у себе на підприємстві і поставляти по всіх куточках тодішнього Радянського Союзу. Тоді це було так, що дійсно будували от такі великі підприємства всім Союзом. У нас були фахівці з Узбекистану, у нас були фахівці з Росії, у нас були фахівці, е, з Кавказу. Ну, левова частка, звичайно, працівників це була Киргизстан і Узбекистан. І тут залишались так, як і я. Приїхав сюди і тут залишився назавжди. Черкащани пам'ятають наші знамениті тканини, навіть назва була «Черкащанка». Це сугубо тканина, яка виготовлялась для е, плаття жіночого, блузки жіночої. І ми її дуже багато випускали потім для весільних і випускних вечорів. Бистриця.
Рось, Ольшанка. Ми старались давати назву тканинам іменно такі назви, які пов'язані з нашою Черкащиною. Є така річка Вільшанка. От і тканина була Вільшанка, щоб знали, що якщо в магазині тоді в Узбекистані або де продавали черкащанка, то це була тканина, іменно всі знали, що це з Черкас.
Важливість Ч Ш К та хімволокна для хімселища важко переоцінити. Майже всі школи, дитячі садочки і житлові будинки були збудовані для працівників цих підприємств та їхніх сімей.
Ну, спочатку це хімселище, це був е, мікрорайон гуртожитків. От, але е, підприємства дуже інтенсивно будували житло. І молодь одружувалася, народжувалися діти. Діти народились, вже вони вважаються корінними черкащанами. Таким чином відбувалось демографічне поповнення населення міста.
Для новоприбулих черкащан потрібно було швидко будувати житло. Ось тут, між вулицею В'ячеслава Чорновола та колишньою Рози Люксембург, п'ятдесят п'ять років тому вперше в Черкасах з'явились хрущовки. Ці п'ятиповерхові панельні будинки – дешеве, а головне – швидке в спорудженні – житло для робітників.
Вот эти малогабаритные дома, которые были при Хрущеве, они тоже рассчитаны на двадцать пять лет. Можете представить, сколько они существуют. Они уже рассыпаются, по сути дела. Рассыпаются, потому что уже конструкция не выдерживает. Это ж время. Но они стоят и их эксплуатируют.
Будувати хімічні заводи в Черкаси часто приїздила молодь з різних міст Радянського Союзу. Однією з таких всесоюзних новобудов став Черкаський хімкомбінат. На будівництві майбутнього Азоту працювали тисячі людей різних національностей. Більшість з них так і залишилися жити тут.
Сам я родом с России, с Тульской области, город Ефремов. После окончания техникума было много направлений по разным местам Советского Союза. И был город Кемерово. Вот я выбрал Кемерово, потому что я узнал, там строится э, химическое предприятие. Была сильная загазованность Кемерово. У меня родился ребенок, я уже, говорится, женился, имел семью. Значит, он часто болел, ввиду того, что была большая запыленность. Значит, и я решил э, узнать, куда можно поехать, чтобы, говорится, продолжить свою рабочую деятельность. Приехал сюда, мне очень понравилось здесь и местность, и люди. И, значит, и мне с удовольствием э, дали направление, что я могу сюда приехать на должность механика цеха. В апреле шестьдесят четвёртого года я прибыл сюда как специалист на стройку этого предприятия. Приехали люди, э, специалисты с разных городов Советского Союза. Были с Днепродзержинска, Северодонецка, с Кемерово. Вот. Мы были такой одной семьей для того, чтобы, говорится, э, пустить вовремя предприятие.
У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році завод випустив першу партію аміачних добрив, які згодом почали відправляти по всій території України і до сусідніх республік. Добрива азоту використовувались в сільському господарстві для підняття врожайності землі. Крім цього, на кошти заводу збудували автомобільний переїзд через залізну дорогу, а також Палац культури хіміків, який згодом став Палацом культури «Дружба народів».
Тоді така була практика, оголошувалася, це була всесоюзна комсомольська будова, хоча тут разом з комсомольцями працювали ті, хто відбував умовний термін там покарання. Тобто потребувало дуже багато робочих рук. І оцей мікрорайон, Хімселище, це було таке, ну, концентрація молоді, от, робітників.
Район будували прямо на очах у перших жителів Хімселища. Протягом двадцяти років тут з'явилися парк хіміків, житлові будинки, третя лікарня і найбільший на той час в області спортивний комплекс «Будівельник». Його побудували на місці колишнього зерносховища і назвали на честь тих, хто створював цей мікрорайон.
Ну, видите, оценку дает время. Если его не снесли, а эксплуатируют, значит, он удался. Во-первых, планировка здесь очень четкая, планировочная. Заезжают все, как бы, могут заехать, выехать. И, знаете, в пожарном отношении тут вопросов никаких нет, в противопожарном отношении все учитывается. Поэтому он и существует, живет. Он не сгорел, ничего тут не сгорело за это время, ничего не разрушилось. Вы можете себе представить. Значит, сделан он был по всем правилам, как требовалось.
Хімселище стало ідеальним уособленням соціалістичної дійсності. В чистому полі люди з різних кінців Радянського Союзу звели потужні заводи, проклали дороги та дали молодим сім'ям робітників хоч маленьке, але окреме житло. Пізніше на зміну хімії на південному заході Черкас почнуть будувати наукоємні підприємства, а на березі Дніпра намивати нову митницю. А селище хіміків у дві тисячі дев'ятнадцятому році залишилось таким же, яким його бачили його перші жителі п'ятдесят років тому.